Сьогодні до вашої уваги ось такий комплект, називається Babymax Palermo, пеленальний комод, зроблений з ДСП з фасадами із МДФ. Ніжки зроблені із дерева, направляючі телескопічні. Відкидна пеленальна зона. В подальшому її можна відкрутити і використовувати як звичайний комод. Саме ліжко зроблено із дерева бук, покрито фарбою на водній основі, є маятниковий механізм гойдання. В комплект входять колеса, боковинка опускається. Також може бути варіант з боковинкою, яку потрібно перекручувати. Дехто її, наприклад, зовсім не користується і просто знімають. Дно ліжка зроблено із ламелей. Матрас також входить в комплект, його склад кокос, поролон, кокос. І в комплекті ще є колеса. Тому, кого зацікавив даний комплект, варіацій кольорів можуть бути три. Ось стоїть сірий колір ніжок, може бути натуральний колір ніжок і білий колір. Тому, кого зацікавило, запитуйте, привозимо в магазин або відправляємо по новій пошті.